Привіт! Сьогодні розглянемо, як в'язати три варіанти фіксованого відвороту для шапок. І перший варіант покажу, як в'яжу. Це коли ми в'яжемо після відвороту два рядочки лицьовими петлями. І з лицьової сторони у нас виходять ось такі виворітні доріжки. Завдяки ним цей наш фіксований відворот тримається і нікуди не повзе. Тобто не так, не так, він не буде нікуди сповзати. В цій шапочці я також використовувала цей спосіб. Ось, бачите, пров'язано у мене тут два рядочки лицевими петлями. Це дуже зручно, тим, що його можна використовувати для будь-якого візерунку, для будь-якої резинки. Отже, давайте розглянемо. Коли ми пров'язали відворот необхідної ширини, потрібно взяти спиці на пів розміру менші. І беремо менші спиці і пров'язуємо просто по колу два рядочки лицьовими петлями. По колу. Тобто, якщо це у нас резинка один на один, ми одну лицьову пров'язуємо за задню стіночку, одну за передню стіночку. Тобто дивимось, як розташовані наші стінки петлі, і пров'язуємо так, щоб всі петельки були у нас рівненькі, не перекручені. Пров'язуємо два рядочки лицьовими петлями. Дов'язала перший рядочок до кінця лицьовими петлями і наступний другий рядочок також в'яжемо лицьовими петлями. Але тепер всі петлі ми пров'язуємо за передню стіночку. Пров'язали два рядочки лицьовими петлями. Знову змінюємо спиці на ті, якими ми в'язали на самому початку. Тобто ось так, як ми в'язали резиночку оцю, тими спицями ми і продовжуємо далі в'язати. Тобто знову змінюємо спиці і далі продовжуємо в'язати резиночкою один на один, чи резиночкою два на два, чи будь-яким візерунком, яким ви в'яжете шапку. Тобто після цих двох рядочків ми продовжуємо в'язати шапочку у висоту. Я пров'язала ще декілька рядочків у висоту резинкою один на один вже після того, як ми зафіксували відворот нашими лицевими петлями. І це наш відворот, який буде відвертатися ось таким чином. І ось він у нас зафіксувався і нікуди більше не подвигається.
буде триматися на одному рівні. Другий варіант пров'язування фіксованого відвороту заключається в тому, що ми над лицьовими петлями в'яжемо виворітні, над виворітними петлями в'яжемо лицьові. Тобто такий варіант підійде для шапочок, які ми в'яжемо резинкою один на один, два на два чи три на три. Тобто, якщо ми в'яжемо резинкою один на один, то от на, над лицьовою петлею ми пров'язуємо виворітну. Над виворітною петлею ми пров'язуємо лицьовою. І так повторюємо, над лицьовою петлею ми пров'язуємо виворітну, над виворітною пров'язуємо лицьовою. Якщо це резинка два на два, то ми над двома лицьовими пров'язуємо дві виворітні, над двома виворітними петлями ми пров'язуємо дві лицьові. І так само резинка три на три чи чотири на чотири, все в'яжемо однаково. Ну, тобто над лицьовими петлями в'яжемо виворітні, над виворітними петлями в'яжемо лицьові. І так пров'язуємо один рядочок і далі вже будемо в'язати по візерунку. Я пров'язала рядочок до кінця, і тепер ми будемо далі продовжувати наше в'язання по візерунку. Тобто тепер наш рядок починається з виворітної петлі. Отже, ми виворітні пров'язуємо виворітними, лицьові лицьовими. Тобто далі вже в'яжемо нашу шапочку по візерунку, так як лежать наші петлі. Наш візерунок здвинувся трішки в шахматному порядку. Тепер над лицьовими петлями будуть йти виворітні петлі, над виворітними петлями будуть йти лицьові петлі.
Я пров'язала декілька рядочків у висоту, і ось так виглядає наш цей фіксований відворот. Тобто відвертаємо його ось так. Цей спосіб мені не дуже подобається, оскільки він не сильно фіксує цей відворот, але він має право на існування для різних видів резинок. І багато хто використовують саме такий вид фіксації. Ось так він виглядає І з цієї, і з цієї сторони. І розглянемо ще один вид фіксації для резинки один на один. Цей вид фіксації підвороту підходить саме для цієї резинки, більше ні для якої. Отже, для того, щоб зафіксувати резинку один на один, тобто шапочку, відворот на шапочці резинкою один на один, ми лицьову петлю знімаємо, не пров'язуючи, робоча нитка залишається за роботою. Виворітну петлю пров'язуємо. Лицьову знімаємо не пров'язаною, робоча нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. І так ми в'яжемо три рядочки однаково. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо. В'яжемо три рядочки так само. Пров'язавши три рядочки таким чином, ми вже ось можемо бачити, як наш підворот фіксується. У нас виходить ось таке ребро за рахунок того, що виворітну петлю ми пров'язали вже три рази, а лицьову не пров'язували жодного разу. І ця лицьова петля, вона так підтягує полотно, що воно саме завертається. Ось таким чином. І зараз я пров'яжу ще. Далі вже ми в'яжемо звичайною резинкою один на один, тобто лицьові, як ми в'язали лицьовими, так і в'яжемо. Виворітні в'яжемо теж виворітними. Тобто далі ми продовжуємо в'язати резинкою один на один, як і в'язали.
Я пров'язала декілька рядочків резинкою один на один після того, як ми зафіксували відворот. І ось він виглядає у нас ось таким чином. З виворітної сторони. І ось так він буде виглядати з лицевої сторони. Ось цей наш рубчик, який ми отримаємо в результаті такого в'язання. Тобто цей рубчик, він і фіксує наш підворот для шапки.